Так, ми, повертаючись до студії, завжди традиційно, да, якщо ми зміщуємось на диванчики, це означає, що в нас неймовірні гості.
Нарешті ми сіли з тобою, так, на диванчик. Гості. Що ми сьогодні говоримо про освіту, про НМТ, тож ми запросили до нашої студії Неля Ситенко, заступниця директорка департаменту, начальниця управлінь з питань розвитку освіти Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради.
Угу.
Сподіваюся, що я правильно прочитала, але там щось, мені здається, я прочитала не так.
Да.
Ми все потім перепишемо.
Пані Неля.
Вітаємо вас, добрий ранок.
Добрий ранок.
Оця людинка неймовірна, вона все ж таки журналіст, вона знає, що до чого питати. Я як просто батя дитини, я все ж таки можу і такі питання, а ти мама, так, звісно, так.
Я мама також. Так, так.
Ми запитаємо про, взагалі про освіту, по ці питання, що до чого ви розкажете, що нам треба знати і хто буде вступати до вишів, наприклад, що треба знати, що до чого. Але ми таку інформацію сьогодні казали, хотілося почути від вас. Цьогоріч розпочнеться проведення національного мультипредметного тесту. Це числа в нас які?
В цьому році національний мультипредметний тест розпочнеться з 14 травня і буде тривати до 25 червня. Це
Угу.
Угу, правильно все ми.
терміни основної сесії, але є ще додаткова сесія, яка буде тривати в липні з 14 по 25.
Угу.
Так, ми не помилились, да, ми повторили, я навіть дізнався, кажу, на що додаткове.
Угу, все, не помилились, ми правильно сьогодні так озвучили. Угу. А ось нам пані Нелі зараз розкаже.
А вона дивиться на мене, говорить, ти б ще б питав з твоєю відповідальністю за все.
Ну, я вам хочу сказати, що є поважні причини, з яких, наприклад, учасники національного мультипредметного тесту не зареєструвалися вчасно,
Угу.
Угу.
тому для них є така можливість здійснити реєстрацію в додатковий час.
Виправити таку ситуацію, що до чого.
Чим відрізняються цьогорічні тести? Чи є якісь відмінності? Що змінилось з 2022 року, так? Давайте говоримо, що запровадили НМТ і по 25 поки.
Звичайно, в період з 22-го року і відбулися зміни.
Угу.
Якщо ми будемо говорити за 24 і 25 рік, то цих змін не відбулося. Сама робота складається із двох блоків. В першому блоці питання математики і української мови, в другому блоці питання історії України і предмет на вибір. Вступники можуть обрати 6 предметів за вибором. Це українська література, іноземна, англійська, французька, німецька, іспанська, і географія, біологія, фізика, хімія.
Угу. Угу. Угу.
Обір предметів відбувається під час реєстрації в персональному кабінеті.
Угу.
Ось ми про реєстрацію казали, якщо додатково, хто не встиг зареєструватись, давайте зараз наголосимо ще терміни, коли можна ще додатково зареєструватись, так?
Звичайно, можна додатково зареєструватися ще з 9 по 14 травня.
Ось травня вже.
Це для тих, хто планує здійснювати своє тестування за основною сесією.
Угу.
І в липні можна зареєструватися для тих, хто планує.
На додаткове, да?
Да.
Розкажіть, будь ласка, як відбувається?
Смотри, я просто, да, от, просто я за того і питаю, да, дивись, коли ти вже підійшов з дитиною віком такого, що він буде це робити, ти все знаєш чітко.
Сергій не знає, наприклад. Так.
Для тих, хто не знає, і нам ще раненько, ми до того йдемо, що це за процес взагалі такий?
Та треба з 10 класу так же, мабуть, готуватися, чи ні? Чи рано?
Я вам хочу сказати, що підготовка в закладах освіти, вона ведеться завжди ретельно і в більшості, звичайно, в старшій профільній школі вже відбувається підготовка до НМТ, в 11 класі вона ведеться більш ретельніше,
Так.
Угу.
Так, так.
але що стосується того, як здійснювати підготовку, то, звичайно, у кожного, знаєте, як свій маршрут і своя дорожня карта розписана.
Це дитина в школі? Угу. Угу.
Тому в школі, звичайно, всі педагоги готуються, і вони на своїх предметах, на своїх уроках займаються розв'язуванням тестових задач, тестових вправ, вони спираються на досвід попереднього тестування, мають навіть можливість і пізовські завдання використовувати.
Так.
Угу.
Тому ретельна, ретельна ведеться
Що, Мгус, ти знаєш, що таке пізовський?
Ні, я ж для себе відмічаю, щоб запитати, що нічого.
робота. Звичайно, і вищі навчальні заклади також підключаються до цього, тому що вони готують також
Угу.
Угу.
вступників, вони для себе планують ту базу, на яку вони будуть спиратися під час формування наступного навчального
Так.
Ні, до того я, може, десь про слово.
року.
Сама дитина, прям в школі ти здаєш такий НМТ?
Так.
Чи треба їхати щось?
Ну, ти... А, саме вже
Дивіться, з приводу
Угу.
НМТ.
цього, звичайно, ми повинні враховувати безпекову
Угу.
Угу.
ситуацію. І декілька років уже ми не говоримо, ми не називаємо, де буде відбуватися сама ця процедура.
Угу.
Угу.
Дитина отримує запрошення, от уже вони з 4 травня отримують запрошення в своїх персональних кабінетах, де буде прописана дата, місце, час проведення,
Угу.
Угу.
але місце проведення не розповсюджується з урахуванням безпекових умов.
Я здаю, я вчусь зі своїм класом, але я можу потрапити, не
Мені треба не прогавити, дивіться.
Да.
здаючи просто окремо з кимось, в якому
А, можете потрапити окремо?
Звичайно,
невідомо. Це ми,
Так.
звичайно.
знаєте, до чого питаємо? Що просто що Вік каже, дитина може все знати, знати, але хвилювання, місце не знайоме для тебе, люди там чужі і так далі.
Так. Да, от, ну, це
Ти...
звичайно, чужі люди, оточення. Ти перше, тому і є у них тренувальні тести, тому вони виїжджають. Я знаю, на базі ЗНУ в цьому році вони зробили платформу також.
Ну, да, це діє вже декілька років, тому що і вищі навчальні заклади, вони також зацікавлені в тому, щоб діти наші залишалися в місті Запоріжжя
Так. Декілька років. Щоб були гарні показники. Так,
Угу.
і вступали до наших вищих навчальних закладів.
не виїжджали. Чи можливо боротися з цим хвилюванням, от як на вашу думку?
Ага.
Бо, ну, як на мене, мені здається, що при усній здачі все одно викладач вже, ну, більш розуміє про дитину, так? Він може якісь супровідні запитання поставити і вже більш зрозуміло, чи дитина просто хвилюється, чи вона просто не знає. А тут те, що написав, як то кажуть, написано вже, да, що написано пером, ти вже не виробиш топором.
Ну, я думаю, що кожен випускник і кожна людина, яка повинна здавати мультипредметний тест, вона повинна для себе з'ясувати декілька факторів.
Угу.
Перше, це дійсно правильно Організувати свій режим дня.
Угу.
Тобі ж діти повинні розуміти, що є час, відведений для підготовки, наприклад. Друге, перед самим проходженням тестування, звичайно, краще до ночі, як кажуть, не сидіти, тому що мозок повинен відпочити
Так, ти ж не вивчиш.
Угу.
і голова повинна бути світлою. Ну і один із таких лайфхаків, можливо, вправа глибоке дихання, коли заходиш і дуже хвилюєшся, можна зробити глибокий вдих, 4 секунди потримати
Кисень пішов. Угу.
Все забув і видихнув.
і видихнути. Да, ця вправа, вона така 100% може на якийсь час зупинити ось цей там тремор,
<laughs> Тремор,
Тремор такий, да?
наприклад.
так, так, так.
Да.
Так, а взагалі зміни, коли ми кажемо про нововведення, може, особливості. Просто я привів, я знав, що по закону вже можуть батьки, в яких діти до 14 років навчаються в онлайні, і батьки можуть вдома працювати.
Супроводжуть?
Я таку штуку, я ж не плутаю таку інформацію,
В смислі?
Ну, я вчора також цю інформацію прочитала на ресурсі «Освіта».
важливу. Ага.
Не готова зараз вам її прокоментувати, тому що інформація тільки зайшла.
Чи ми не знаємо?
Угу.
А з приводу нововведень, те, що ви, да, запитали, в цьому році треба звернути нашим учням і тим, хто буде здійснювати, здавати тест, про те, що перелік тем з історії України збільшився.
Це... Угу. Так.
Угу.
І історія України буде зараз охоплювати від найдавніших часів до подій 21 століття. Тобто це більший
Капець, ну. Об'єм інформації, так.
Раніше не так було.
об'єм тем був менший. Да.
Угу.
І також в цьому році є переклад мовами національних меншин кримсько-татарською, польською, угорською і румунською, предмети історія України, математика, хімія, фізика, ну і так далі.
Угу.
Угу.
Тобі ж це і знову введення.
Так, будемо знати.
Уявляєш, це треба більше знати про історію України. Я не знаю, ну там такий об'єм інформації. Зараз вони тренуються, і навіть от у мене, ну, син йшов на медаль, але результати якби не дуже були. Спочатку там з вересня вони ж якісь ці тести робили. І я кажу, чому? Він каже, бо багато запитань ті, які ти не пам'ятаєш, так, з 9 класу, з 10, або ти, що там, що ще не дійшов. І тому вони так цифри, бали стрибають з одного тестувального здачі, ну, до іншої.
Ну, я вам хочу сказати, ну, як на мене, то в те, що у дітей немає прямої відповіді розгорнутої там, на висловлювання, наприклад, да, на написання письмового висловлювання, то, мабуть, це і краще, що вони мають можливість обрати.
Угу.
Тут уже також треба вимкнути інтуїцію, логіку.
Ще вдача якась, інтуїцію, вдача, інтуїція, так. А були такі...
Ні, то ж ти казала за усне. Є ж дитина, яка починаєш з нею говорити, вона Все, просто від розмови.
Хоча знаю, ну тут так.
І навпаки, думає, я там тест чи щось таке мені краще поставити.
Краще просто поставити галочки. Дуже багато випадків, ну, у нас серед знайомих, яка дитина, ну, не вчився, він геть не вчився, потім пішов НМТ, здав на 150. І вступає до медуніверситету, до бюджету навіть потрапляє.
І таке буває.
І таке було.
Це просто
Тут просто так пішов методом, та, отак, на вдачу просто. І в нього прохідний бал, він вступає до... Те, що ми казали, у кожного вузу свій прохідний бал, так? Там ще від факультетів чи лише тільки на вузи?
Вищі навчальні заклади, вони формують свої правила вступу, тому, звичайно, у них є свої відмінності.
Угу.
І, скажімо так, якщо медичний університет, то там, да, там більше, як сказати, мабуть, відповідально, да, і от там дійсно прохідний бал вищий, ніж в простих, ніж не в простих, а ніж в гуманітарних, скажімо так, вузах.
відповідально.
Гуманітарних, так.
Да.
Але ж ідуть недобори. От скажіть, будь ласка, багато дітей, ну що будемо говорити відверто, так багато хто від'їхали за кордон, і у нас реально, ну не вистачає молоді, мало народжують, діти повиїжджали, люди поки не повертаються, всі чогось чекають, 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 але ж працювати треба якось, щоб наші вузи жили, так, бо у нас гарні викладачі, у нас гарні вищі навчальні заклади, яким вже там 20, 30, 50, 100 років. Скажіть, будь ласка, ті, хто за кордоном ось діти залишилися, чи можуть вони онлайн здати НМТ для того, щоб потім приїхати, так?
Дивіться, вони здають тестування саме на базі тих країн, в яких вони знаходяться.
Ага.
В 30, в п'ят, організовано 55 пунктів в 30 країнах світу. Тому діти, які знаходяться за кордоном, вони реєструються, вказують під час реєстрації місце, де вони будуть знаходитися, і вони там проходять тестування.
Угу.
Точно так же.
Обов'язково біля них україномовні інструктори.
Угу.
Угу.
І вся організація і вся модель проведення тестування така ж сама, як і в нас.
Їдуть, ну, приходить лист, запрошення, їдуть кудись і здають.
Так, і вони їдуть в ту адресу.
Да, якщо вони знаходяться в Варшаві і вони
Угу.
Угу.
зареєструвалися в Варшаві, значить вони здають в Варшаві. Якщо місць не було вже при реєстрації, таке можливо, тому
Угу.
Ага.
що там кількість місць обмежена, випускники про це знають, то тоді вони вибирають, наприклад, вони знаходяться в Варшаві, але місць в Варшаві вже немає, то вони вибирають те місто, яке
Обмежено.
Угу.
знаходиться, яке приймає і здійснює екзаменаційну цю сесію в іншому місті цієї країни.
А є таке запитання, я не знаю, це, здається, онлайн, через комп'ютер чи через, вони пишуть в зошитах на листочках?
Ні-ні-ні, вони працюють з комп'ютерами.
А, з комп'ютером все, бо я хотіла сказати, хто перевіряє потім ці НМТ? Це автоматична вже система.
Да.
Отже, одразу ви можете дізнатися свій результат, так, здавши?
Результати будуть після того, як уже відбудеться повністю вся сесія, і результати отримують 7 липня, якщо я не помиляюсь.
Угу. З 7 липня, так?
Да.
Отже, якщо ми з 14 травня вже починаємо здавати, нам це 2 місяці не спати, не їсти, чекати на ці результати.
Ну, звичайно, тому що повинні здати всі, да, для того, щоб і академічна доброчесність була.
То уявляєш? Всі. Угу. Угу.
Так, я, знаєш, мене просто сижу, у мене
забезпечена.
Угу. Своя система, я не розумію.
тільки запитання з'являється. Дивись, українська, що ми здаємо?
Давай. Так, історія.
Математика, українська і історія України.
Да, це обов'язкові три
Історія України, так, обов'язково.
Там питання, наприклад, який рік була подія,
предмети.
І варіанти, так.
наприклад, і варіанти. А можуть бути питання, які не можеш ти галочку відмітити, треба розписати. Чи не може такого бути?
Ні, дивіться, всі завдання будуть на відповідність або на вибір,
Ні. Всі зроблено. Угу.
Угу.
або на логічну послідовність,
Угу.
Угу.
тобі ж відкритою відповіді, де ти повинен написати розв'язування задачі, або,
Угу.
Ну, тобто, да.
наприклад, висловлювання, да, з української мови, таких не буде завдань.
Угу. Такого немає.
Тому що ми ж як, коли вчились, ти
Твірів не було, так?
Творів не буде.
от таким шляхом виходив на відповідь, і <laughs> вчитель, то, що ти кажеш, вчитель сидить, думає, ну
Наче щось так само, да, обійшов. Наче розумний хлопчик, але не відповів, але про щось інше гарно розповів, так?
Да, з кожного предмета буде своя там кількість балів, це все вираховується, і всі ці умови, вони розміщені і на сайтах,
такий, да. А тут чітко треба. Угу.
Угу.
і на сайті Освіта.ua, там можна подивитися велику кількість, ну там великий такий розділ, де прописано все, що потрібно випускнику.
Угу.
Ти хоч читаєш, і ти забуваєш. Я декілька разів читала, забувала. Ось ми ще з Сергієм сьогодні говорили, різниця між ЗНО і НМТ, бо ми з тобою не дійшли до цього, так не прочитали. Можете
Ну,
Ну, дивіться,
пояснити, в чому різниця, так?
давай так.
коли проводилось зовнішнє національне оцінювання раніше, по-перше, були визначені окремі дні, да, тобто сьогодні здавали всі математику, післязавтра здавали українську мову і так далі, і так далі.
Угу. Ну, да.
А, звичайно, кількість у нас була ж набагато більше.
Угу.
Кількість закладів, які приймали участь, також були набагато більше, тому що це все було в відкритих класах.
Угу. Це до повномасштабного вторгнення, так.
Звичайно, з 22-го року перелаштували, і національний мультипредметний тест уже, я думаю, що з метою, по-перше, безпекової ситуації, тобто ж дитина приходить уже на здачу лише один раз, а не там 4 рази, там 5 разів.
Так.
Раніше ж
Так,
Угу.
можна було обрати велику кількість предметів, зараз у нас все ж таки обмежували,
це ж підвищення.
Угу.
і дитина буде працювати 4 години.
А готові заклади наші готові, щоб
А як з психологічної точки зору, так?
Да, звичайно, звичайно.
безпечно приймати?
Я вам хочу сказати, що в 22-му році в закладах освіти міста Запоріжжя було розташовано тільки 2 таких територіальних екзаменаційних центри, зараз це 6.
Угу.
Угу.
І, звичайно, завдяки консолідованим зусиллям міської ради, обласної влади, держави, здійснюється підготовка до організації процесу, забезпечується технікою, підключається швидкісний інтернет, тому що зараз це все повинно бути з комп'ютерами, це повинно бути спостереження, тому що обов'язково повинна бути веб-камера.
Угу. Ось так.
Тому, звичайно, місто, область і держава готуються до цього.
Угу.
Підгледіти. Можливо, були такі випадки, ну не знаю, ну українці, ну вони ж як без шпаргалки піти. Хоча я була відмінниця, я їх ніколи не робила, бо я не вміла ними користуватися.
Дивіться, там є спеціальна схема розташування столів, тому такої можливості немає.
Чи роблять наші учні? Ага. Підгледіти. То, отже, одразу ми наголошуємо, всі, хто нас дивляться, діти, не витрачайте дарма час, не пишіть шпаргалки, не підгледиш.
А що ти, як ти Ну, як Ми з тобою відкриваємо два, отак сидимо разом.
Ну, можливо, якісь цифри, дивись, там, наприклад, в якому році
Ви так
Підгледіти ти не...
питання там...
сидіти разом не будете.
А там кожен сидить окремо, бачиш?
Там, я ж вам кажу, що є схеми розсадки, і тому, звичайно, формуються в залежності від площі, тому що все відбувається ж в найпростіших укриттях.
Так, що... Угу.
Це найголовніше для створення безпекових умов.
Угу.
Тому, відповідно до площі, відповідно до конфігурації цієї кімнати, відбувається розсадка.
Угу. Під куту.
Тому,
Як в шахах розкладаєш.
Що ти не чуєш?
да, звичайно.
Ні, я до того, що навіть якщо поряд, ну я побачив твій тест.
А цифри, дати, наприклад.
Ти можеш максимум ти можеш.
Ні-ні-ні, ти собі можеш шпаргалку з датами, наприклад, історія України, там, в такому-то році, тобто ти можеш собі накидати, щоб було потім, так?
А, подивитися.
Дивіться, зошити у кожного свої, вони індивідуальні. І коли приходять завдання, тобі ж вони всі індивідуальні. Кожна дитина отримує свій номер і номер зошита.
Угу.
І в цих зошитах всі завдання, вони будуть розташовані по-різному.
Угу.
І до кожного дня проведення змінюються завдання і змінюється порядок, ну, все що завгодно.
Послідовність, так. Угу.
Тому навіть якщо ви вдвох будете здавати НМТ, то у вас завдання будуть розташовані в різному порядку.
Угу.
Угу.
Тобто не можна буде. А то, що ти ж підглянув, ну, навірно, можна, якщо ти десь написав собі на пальчику.
Ні, нема куди, не, ну, да, немає куди, бачиш, якщо там все.
Ну, у дітей немає можливості, тому що мобільні телефони, вони знаходяться
Стільки не напишеш. Здають.
в одному місці, там, де обов'язково це місце зберігання особистих речей.
Угу.
Калькулятор.
Ні.
Все ручками.
Так, ось підсумовуючи, з чим заходить дитинка? Водичку з собою тільки бере, чиста парта, так, і комп'ютер.
Да, і то водичка повинна бути навіть без етикетки, звичайно, обов'язково.
Етикетки. Ага, навчені вже спеціалісти, бо
<laughs>
Ти бачиш, все продумано, да.
можуть, да, хитрити щось там, щоб не було навіть.
Ну, я вам хочу сказати, що, ну, на моїй практиці такого не було, тому що я працювала і як відповідальна за
Угу.
Угу.
пункт тестування в мирні часи, тому я не можу сказати, що було таке на практиці.
Угу.
А це вже ти вигадав. Підсумовуючи,
Життя було дуже так складалось, доводилось.
<laughs> підсумовуючи, пані Нелі, які ви можете побажання, можливо, рекомендації дати для ось зараз цих дітей юного віку, які будуть здавати вже ось вже скоро вони будуть здавати ці НМТ?
Угу.
Дітям хочеться побажати перше – це організувати свій час, більше знаходитися на свіжому повітрі, щоб наш мозок був насичений киснем.
Батькам в першу чергу не тиснути, тому що діти дуже стараються, вони намагаються здати краще.
Угу.
Я як мама також це пережила і знаю, як діти намагаються дати нам найкращі результати.
Угу.
Угу.
Що стосується всього процесу, ну, я хочу всім побажати того, щоб всі все здали, щоб педагоги пишалися своїми учнями, батьки отримали від своїх дітей всі мрії, бажання, і щоб це все здійснилося, а діти здали якомога найкраще.
Дякуємо.
Дякуємо вам, дякуємо, так.
По-моєму, чітко і все почуто, і, звісно, буде все гарно здано.
Все зрозуміло, так. До нашої студії ми запросили сьогодні Неля Ситенка, заступниця директора департаменту, начальниця управління з питань розвитку освіти департаменту освіти і науки Запорізької міської ради. Дякуємо, пані Неля, і нехай всім щастить.
Дякуємо. Все нам відкрили, все
Дякуємо.
Так.
розповіли, ми тепер будемо все знати і навіть будемо ділитися цією інформацією.
Ага, мені їх треба здати ще цей НМТ.
Так, <laughs> дякую вам дуже велике і будемо продовжувати.
Всім.